Добрий день, добрий день. Скажіть, будь ласка, як мене чути, як мене видно?
Доброго дня, все чудово.
Доброго вечера. Чути, видно.
Дякую, я вас теж. Так, потрохи будемо розпочинати. Як завжди, почекаємо, хто ще й приєднається. Може, є питання з минулих розділів. А саме, перевезення пасажирів ми з вами розглядали, рух через залізничні переїзди розглядали, користування зовнішніми світловими приладами теж було. І проїзд пішоходів. Ну, маленькі розділи, але важливі. Може, якісь є питання у вас? Переваги маршрутних транспортних засобів. Може, щось незрозуміло, то кажіть, поки є така можливість. На якій відстані треба перемикати дальнє світло на ближнє світло за ПДР?
Не менее чем за 250 метров.
Є таке, правильно, 250 метрів, але я вас попереджав, що ви можете і на більш дальній відстані засліплювати вже зустрічного водія. Побачили його, перемикайтеся. Він вам повинен побликати, якщо ви його будете засліплювати. В той самий час ви повинні бути готові, що вас теж можуть засліплювати. І тоді що робити, якщо вас засліплюють? Не засліпили, а якщо вас засліплюють, що робити? Бо таке частіше може бути.
Посмотреть резко в правую сторону.
Ну, відводити погляд праворуч. І на що праворуч ми відводимо погляд? На розмітку. Ми орієнтуємось на розмітку праворуч, так, і зменшуємо швидкість при зустрічному роз'їзді.
Да.
Звісно, ну вже небезпечно їхати на такій швидкості, як ми їхали. Треба зменшувати швидкість і погляд відводити праворуч, але ж все одно краєм ока намагайтеся контролювати того, хто вас засліплює. Я вас попереджаю, що засліплювати вас можуть не тільки дальнім світлом фар, але й не по правилам встановленим, м'яко кажучи, ближнім світлом. Я вам розповідав, ксенони, леди і так далі, які встановлюються у старі фари і, м'яко кажучи, не відповідають вимогам заводу-виготовника тої фари. Є таке, на жаль, це зустрічається, не контролюється, щось останнім часом дуже багато, а зараз ще, ну як зараз, ще кілька місяців почне темнішати раніше, дуже буде відчутно воно і болісно, на жаль, і небезпечно. Тому будьте до цього готові, деколи там хоч бликай, хоч не бликай, він не перемкне, в нього дальнє світло ще гірше, ніж ближнє. Є таке, і, звісно, самі так не робіть теж. Задню протитуманку теж я вас попереджав. Задню протитуманку ми вмикаємо лише в умовах недостатньої видимості. Що вдень, що вночі, що в темний час доби, що в світлий час доби. Як це сказати, умови для вмикання задньої протитуманки – це дощ, туман, сніг тощо, дим якийсь. В інших випадках не можна. Добре, як це він? Сигнал загальної тривоги звуковий на залізничному переїзді, якщо застрягли. Який то сигнал?
Один довгий, три коротких.
Правильно, добре. Скільки пасажирів ви можете перевозити в своєму транспортному засобі?
9, включаючи. А, стільки, скільки зазначено в техпаспорті, в технічних умовах.
Саме так. Технічною характеристикою передбачено, саме так.
Так.
А в техпаспорті може бути 5, 4, 9 ви сказали, 9, тож скільки всього пасажирів підпадають під категорію Б, під транспортний засіб категорії Б.
Ну так. Угу.
Але повинні бути спеціально передбачені місця. Яка є межа, як це сказати, від якої можна не використовувати утримуючі системи? Чи межа, до якої треба використовувати дитячі утримуючі системи?
120 сантиметрів дитина.
Та то трохи замало, маленьке дуже ще.
140.
145.
145.
145.
145, так, є таке, правильно. Добре, перевезеннявантажу. От і підійшли ми до сьогоднішньої теми. Відкривайте 22 розділ перевезення вантажу, сторінка 70. Крім пасажирів, ви на вашому транспортному засобі ще можете перевозити вантажі. Скільки вантажу ви можете перевозити? Яку масу вантажу ви можете перевозити? По аналогії з пасажирами.
3500 вантаж вместе с машиной и пассажирами.
Це як і 9 пасажирів.
Технічними характеристиками. За технічними характеристиками ми повинні бути.
Що-що? Так. Так, 3500 є така межа, але то загальна маса під категорію Б. А якщо ми кажемо саме за конкретно взятий транспортний засіб, то він може перевозити стільки вантажу, скільки це передбачено технічною характеристикою того чи іншого транспортного засобу. А саме, ми знову звертаємось до свідоцтва про реєстрацію технічного паспорту, але на відміну від пасажирів там не буде вказано, що от стільки вантажу ви можете перевозити. Там буде вказана повна маса і маса без навантаження. Одне з іншого ми виймаємо і отримуємо, так би мовити, вантажопідємність вашого автомобіля. Єдине що, коли ви будете вантажити свій автомобіль, про що ви повинні пам'ятати? Крім того, що коли ви його вантажите, ви повинні його закріпити. І мова йде не тільки, якщо ви щось на дах, на передбачений так багажник вантажите, але не тільки навіть в салоні, в багажнику, навіть в салоні, будь-де ви розміщуєте вантаж, ви повинні забезпечити його, ну, якби нерухомість, безпечність його пересування, щоб він вам не обмежував оглядовість, щоб він не закривав фари, ліхтарі, габаритні вогні, щоб він не обмежував, не заважав подавати сигнали, якщо руками їх треба подавати, щоб він не створював шуму, тобто, щоб це було цілком безпечно. Зараз ми пройдемося по всьому, я так, щоб воно було зрозуміліше в загальних рисах. Що ще? Цей вантаж не повинен обмежувати оглядовість вам. Тобто не треба пхати, скільки воно пхається, аби влізло, і потім їхати тако тільки прямо бачиш. Ні, у вас і так, ну ви водій початківець, та в принципі тут без різниці, хоч початківець, хоч не початківець, хоч досвідчений водій. Не треба обмежувати собі оглядовість, не закривайте собі вікна, ну, тобто <laughs> там, куди ви будете дивитися, дзеркала. І пам'ятайте про те, що з чого я почав, що його треба закріпити, щоб він не літав по салону, щоб він не прилетів по голові пасажиру, водієві, щоб він не літав по багажнику, тим більше, щоб він був нерухомий на даху, якщо ви його кріпите. Так от, крім того, що його треба закріпити перед тим, як почати рух, так ще й під час руху треба деколи перевіряти те, наскільки міцно він закріплений, тому що вібрація, різні маневри, ями і так далі, гальмування, прискорення, і може щось розбовтатися, відірватися, розхитатися. Треба перевіряти. Скільки випадків я можу наводити їх безліч, якщо посидіти, згадати, ті, які бачив я на власні очі, там, де випадає вантаж з транспортного засобу, ті, які мені розповідали, так як перевозять вантаж, потім він відривається, відлітає. Ну, зараз, може, впродовж розділу буду згадувати, розповідати. Ну, одразу я згадую про гіпсокартон, який з супермаркету везли і ніби його закріпили, але через повітря він зламався, і одна частина відлетіла, друга залишилася. Згадую відео там, де десь у районі Москальовки повертала вантажівка, і вони хто? Ну, працівники навантажили цегли тако, пірамідою тако склали, і на повороті ця цегла просто зсувається, такі великі газоблоки чи шлакоблоки. Я думаю, якби на когось вони впали, йому було б без різниці, що то таке. Але вони зсунулися і впали. І добре видно на реєстратор, що один автомобіль проїхав, знімає той, що ззаду, а інший на зустрічній смузі ще не доїхав, просто вони зсунулися. На власні очі я бачив, як на проспекті розсипалися прути якісь, арматура якась повипадала на Академіка Павла. І теж ми стоїмо на світлофорі, повертає автомобіль, з нього з даху драбина падає, він намагається рукою притримати, закинути назад. І інші відео можу згадати, на жаль, там, де страждають люди. Тому дуже відповідально ставтеся до того, що ви перевозите, як ви перевозите. Крім того, ви вантаж, коли розміщуєте в транспортному засобі, в своєму автомобілі, намагайтеся його рівномірно розподілити. Так, ви не вантажівка, у вас всього дві осі, але навіть на тій площині, на тому об'ємі, що ви маєте, розмістіть його рівномірно, щоб це якомога менше впливало на перешкоджало рівновазі автомобіля, збалансованості його, щоб його не хилило, не кренило то ліворуч, то праворуч при поворотах, щоб він не зад не присів так, щоб передні колеса відривалися від землі. Це все треба врахувати. І в кінці я, мабуть, ще нагадаю, скажу одразу, якщо є можливість уникнути якогось ось такого небезпечного переміщення вантажу, а саме викликати вантажне таксі, викликати буса якогось, скористуватися доставкою в супермаркеті будівельному, скористайтеся нею. Можливо, це вийде навіть дешевше і безпечніше, ніж намагатися запхати те, що не впихається, і заощадити там 200-300 гривень. А це так в загальних рисах, але тепер по пунктах, щоб ми нічого не пропустили. Маса вантажу, що перевозиться, і розподіл навантаження на осі.
Скільки ви маєте осей в легковому автомобілі? В середньо дві, правильно.
Дві. Дві.
Так. Так от, навантаження на осі, але ж мова йде про вантажівки, тут теж є великі такі абзаци про вантажівки. Ми там детально вдаватися не будемо, бо це більше стосується категорії С, СЕ, С1Е, СЕ. Але у теорії, ну, про дещо поговоримо. Тобто може бути 12 осей, і там водій такої вантажівки має знати, на яку вісь, яке в нього навантаження повинно бути. І там я навіть бачив у водії вантажівок, в нього навіть кузов, і у кузові, от під тентом, в нього там схеми, який вантаж треба правильно закріпити. Там є і троси спеціальні, якісь, ну, багато чого там є, він відповідально повинен теж до цього підходити. А не так, що в нас деколи буває, їде бетономішалка, з неї цемент висипається, виливається на дорогу, вже от на всі гроші наляли, і вже можна навіть прослідкувати по тому, як виливається цемент, куди вона їде. Потім цей цемент, ну, крім того, що він вже летить на автомобілі, він підсихає, потім цей щебінь летить, потім на цьому щебні можна навіть елементарно послизнутися автомобілю. Або коли їде навантажена цей металобрухт, коли перевозять, мало того, що вони вантажать там, мені здається, вдвічі більше, ніж це можливо, то ще й воно нічим не накрите, не закріплене, і просто, ну, лячно біля нього знаходитися, біля того автомобіля, коли він ще й летить, мені здається, теж там питання до швидкісного режиму. Коли везе якийсь щебень чи щось, і пилюка вилітає, тобто тентом не накриває цей вантаж. Оце все порушення, так не повинно бути. Ви про це знаєте, що робити від себе, якщо ви не порушуєте? Ну, намагатися триматися подалі від такого, звісно. Хоча про вантажівки я вас вже попереджав. Так от, маса вантажу, що перевозиться, і розподіл навантаження на осі не повинні перевищувати величин, визначених технічною характеристикою даного транспортного засобу. З цим з'ясували, є певна вантажопідємність, не можна її перевищувати. Водій перед початком руху зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, а під час руху контролювати це, щоб запобігти його падінню, волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створення перешкод для руху. Звісно, перевезення вантажу дозволяється за умови, що він не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, не порушує стійкості транспортного засобу, не утруднює керування ним, не обмежує водієві оглядовість. Тут, до речі, взагалі є окрема історія. Як я собі обмежив оглядовість, там треба було 3 кілометри проїхати. Закинув гуму зимову чи літню в багажник, хетчбек. І думаю, ну скільки тут проїду, ще й додумався запаску ще викинути. Ну там треба було з одного району на інший переїхати. І потім потрапив в яму, в яку я навіть знав цю яму, пошкодив колесо, воно здулося, диск погнули, запаски нема. А через що потрапив? Через те, що я кинув погляд в дзеркало, щоб оминути цю яму, щоб не підрізати іншого водія. Ну, а виявилося, що його там навіть не було. Але все одно я не наважився смикатися із смуги в смугу, не переконавшись, що там нікого нема. Потрапив в яму через те, що обмежив собі оглядовість вчасно, не побачив, ну, що смуга вільна, і не перебудувався. От така теж вам наука.
Не порушує стійкості транспортного засобу, не обмежує водієві оглядовість, не закриває зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних розпізнавальних знаків, а також не перешкоджає сприйняттю сигналів, що подаються рукою. Ну, вже частково про це казав, тепер детальніше. Не створює шуму, не підіймає пилу та не забруднює проїзну частину і навколишнє середовище. Ну, навіть приклади вам тільки що наводив. Вантаж, що виступає за габарити транспортного засобу. Давайте подивимось, таке буває. Вантаж, що виступає за габарити транспортного засобу, спереду або ззаду більш як на метр, подивіться, а за шириною більш як на 40 сантиметрів, подивіться. Ще раз поверну. Так от, від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря повинен бути позначений відповідно до вимог пункту 30. Можу одразу вам сказати, у пункті 30 йдеться про ці щити. Це такі світловідбиваючі червоні білі щити 40 на 40 сантиметрів. От якраз ними і позначається такий вантаж, якщо він стирчить більше як попереду, позаду на метр, по боках більше як на 40 сантиметрів. Подивіться. Взагалі обмеження 2 метри. Тобто там за спеціальними правилами виконується перевезення вантажів, які стирчать попереду, позаду більше як на 2 метри, а по боках, якщо вони займають більше як 2,6 метри. Ну, тобто, скільки б там в який бік не стирчав вантаж, якщо ширше, ніж 2,6 метри, вже не можна, ну як можна, але за спеціальними правилами. І, ну, який в тому сенс? Тоді вже краще, звісно, вантажні перевезення замовити. Подивіться, бачите, ліворуч стирчить якась арматура чи листи якісь. От такими щитами вони позначаються, щоб ніхто не зачепився. Ззаду, бачите, стирчать труби більше як на метр, треба позначати відповідним щитом. В житті я таке теж бачив. Тобто не всюди, звісно, порушують правила. Я бачив і відповідальних перевізників, тобто які ось таким чином позначають свій вантаж. Значно, значно краще воно сприймається, щоб ніхто не насадився на ті ж труби, на ту арматуру. От такий щит розміщується. Так, ви могли бачити якусь червону ганчірку чи ще щось. Ну, таке воно, ви ж розумієте. Правилами оце передбачено. Теж не просто так, через те, що воно краще сприймається, має світловідбиваючий ефект. А ганчірки, ну то таке вже, нічого під рукою не було, прив'язали. Ну це неправильно. Правильно ось так. Що ми тут бачимо? Тут ми загальні параметри бачимо, ну тільки не 40 тонн, там менше, але дорогами загального користування 24 тонни. 2,6 метрів в ширину, 4 метри в висоту, 22 метри в довжину і 24 тонни маса фактично може бути, або 7 тонн навантаження на вісь. Це дозволені габаритні і вагові параметри для руху по дорогам загального користування. Все ще більше треба водію ретельно обирати маршрут, де дозволено рухатися з більшою висотою. Є певні маршрути, дороги, ділянки там для перевезення контейнерів, для, ну, ті, які дороги розраховані. Там нема дротів, мостів, тобто щось, що б обмежувало, можливо, покриття міцніше, там дозволяється. Дорогами загального користування ось таке, тільки не 40 тонн, а 24 тонни, або 7 тонн на вісь.
Подивіться, будь ласка, в ширину ми знаємо, в висоту максимально можна навантажити, ну, розмір вантажу може бути 4 метри, рахується від поверхні дороги, не від автомобіля, там, від даху, а від поверхні, від покриття, від асфальту до верху 4 метри. Якщо вище 4 метрів, за спеціальними правилами виконується перевезення таких вантажів. Є питання, скажіть, будь ласка, зробимо паузу і продовжимо про вантажі.
Ні.
Окей. Тоді про оцей абзац. Тут дивіться, тут багато інформації про те, що, ну, от, наприклад, що є ділянки для сільськогосподарської техніки, по яким дозволяється сільськогосподарській техніці рухатися, якщо вона шириною там до 3,75. Тобто загальними дорогами не можна, але от по населеним пунктам, там, де дороги в селах, міст районного значення, там дозволяється 3,75. Ну, припустимо, якась там сільськогосподарська техніка з одного поля на інше переїжджає, і щоб там жатку то не складати, не викликати автомобіль, от 3,75 дозволяється. Ширше, знову ж таки, ні, тоді вже за правилами треба. От висота 4 метри максимальна, але для контейнеровозів по встановленим Укравтодором і Національною поліцією маршрутах дозволяється 4,35. Хто такі вантажі перевозить, він знає ці маршрути. Довжина 22 метри. Для маршрутних транспортних засобів 25 межа. Так, фактична маса 40 тонн, ті, хто контейнери перевозять, 44 тонни. Ну, це така загальна інформація, я ж кажу, це категорії Б не дуже стосується, тому для загальної інформації прочитайте. Єдине, що, знаєте, що хотів зауважити, от осі, здвоєні, строєні осі. Ну, можливо, вам це буде цікаво. Якщо, от коли багато осей, як розуміти, це здвоєна вісь чи це дві окремі осі? Так от, якщо між осями відстань перевищує 2,5 метри, це дві окремі осі. Якщо, припустимо, між осями метр, це здвоєна вісь або строєна вісь. Це, ну, теж, знову ж таки, стосується вантажівок. Так, навантаження на здвоєні строєні осі тут нам дається. І, ну, те, що я казав, забороняється рух транспортних засобів з навантаженням на вісь понад 7 тонн або фактичною масою понад 24 тонни автомобільними дорогами загального користування місцевого значення. Там їм не можна їздити. Що тут ще нам пишуть? Транспортні засоби, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Пам'ятаєте, там паливо якесь помаранчевим прямокутником позначається. Повинні рухатись з вімкненим ближнім світлом фар, це ви, до речі, вже повинні знати, з задніми габаритними ліхтарями та встановленими у випадках, визначеними спеціальними правилами, розпізнавальними знаками, передбачений пунктом 30. Мова йде знову ж таки про помаранчевий прямокутник або червоний ромб. А великовагові та великогабаритні транспортні засоби, кома, сільськогосподарська техніка, яка перевищує 2,6 метри, мають мати помаранчевий маячок. Про це ви теж вже знаєте. Ми про це неодноразово, я згадую, ми з вами говорили. Так.
Сільськогосподарська техніка, яка ширша, ніж 2,6 метри, повинна обладнуватися знаком розпізнавальний знак транспортного засобу. Давайте я вам розкажу, що це таке. Бачите, в лапках розпізнавальний знак транспортного засобу. У 30 розділі ми побачимо. Це такі біло-червоні стрічки. Оці квадратні щити є, бачите, позначаються габарити, вон якась цистерна якась перевозиться. А то такі стрічки. Вони розміщуються рівномірно, однаково по крайніх габаритах, чи то кузова, чи то фургона, чи то причепа якогось, чи то будь-чого з незрозумілими габаритами, або, от, знову ж таки, техніка якась, обладнання, той самий культиватор, там плуг, дорожнє обладнання. Це такі, ви, можливо, бачили біло-червоні світловідбиваючі стрічки. У 30 розділі, та я думаю, сьогодні ми з вами побачимо. От вони повинні використовуватися на сільськогосподарській техніці, звісно. Так, сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує 2,6 метри, повинна рухатися в супроводі автомобіля прикриття, який рухається позаду і займає крайнє ліве положення відносно габаритів сільськогосподарської техніки. Обладнується з додержанням вимог стандартів проблисковим маячком, звісно. Нагадую, що маячок не дає переваги, а слугує лише для привертання уваги. І під час руху у такій техніці заборонено хоча б частково займати смугу зустрічного руху. На супровідному автомобілі також встановлюється знак, вам знайомий, об'їзд перешкоди з лівого боку, який повинен теж бути стандартизований. Великий світловідбиваючий, а не якась наліпка десь там внизу брудна. Обов'язковим також є встановлення габаритних вогнів по ширині габаритів сільськогосподарської техніки. Припустимо, той самий плуг по габаритам, по краям має мати габаритні вогні, ну або техніка якась. Забороняється рух сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує 2,6 метри, колоною та в умовах недостатньої видимості. Звісно, про автомобіль прикриття, дивіться, тако схематично, якщо уявіть собі, от є дорога, є смуга, отут їде трактор, або там якась техніка, або він щось за собою там буксирує. Отут, от якась техніка. По габаритам, звісно, тут маячок помаранчевий, тут оці наліпки червоно-білі, габаритні ліхтарі. А ліворуч, отут, бачите, лівий небезпечний габарит прикриває автомобіль прикриття, на якому знак такий, об'їзд перешкоди з лівого боку, щоб водії, які наближаються ззаду, орієнтувалися, і помаранчевий маячок для привертання уваги, який переваги не дає. Виїжджати навіть частково на зустрічну смугу їм забороняється. А от водій, який наближається, вже буде планувати обгін за всіма правилами, розуміючи, що йому треба обганяти щось довге, габаритне, небезпечне. Звісно, він теж це повинен враховувати.
Я бачив, от здебільшого я згадую, що якісь велику техніку, екскаватори, комбайни, якісь, знову ж таки, меліоративні машини перевозяться з дотриманням правил. Тобто такі великі платформи і, ну, на щастя, можливо, я так допускаю, що це належить приватним компаніям, і вони більш-менш відповідально до цього підходять. Тобто воно все бликає, світиться, мерехтить, світловідбиваючи, помаранчеві маячки, ця платформа теж світиться вздовж, все позначене. Я кожного разу хочу сфоткати і думаю, та зараз він проїде, і я не встигну сфоткати. Потім ще один їде, ще один їде, я достаю телефон, щоб вам сфоткати, і вже не встигаю. Ну, крім того, що з фотками зараз, знаєте, треба бути трохи обережнішим, а то можуть неправильно зрозуміти. Хоча, ну, комбайн наче не цей, не те, що не можна фоткати, але все одно. Сфоткаю, скину, поки що от не намагаюся. Але так, на словах можу розповісти, що, в принципі, бачив, як вони за правилами пересуваються. В той самий час я згадую, як є відео там, де трактор намагається, я так розумію, переїхати з одного поля на інше, їде автомобіль вночі, фари вихоплюють цей трактор, ніяких світловідбиваючих елементів, габаритних ліхтарів, маячків, розпізнавальних знаків, нічого. І автомобіль намагається уникнути зіткнення і з трактором, бере праворуч і в'їжджає в плуг, який волоче той трактор. Неприємно, звісно, там видно, як пошкоджене скло, не знаю, чим воно там закінчилося. Мораль байки яка? Що якщо ви бачите, от зараз буде, як воно називається, жнива зараз почнуться, пересування знову буде тракторів, комбайнів і так далі. Будьте обережні, бачите здалеку якась техніка, от не можна їм рухатися колонами, а раптом будуть колонами рухатися. Чи не можна ту ширину перевищувати, а раптом будуть. Тобто є відповідальні, є безвідповідальні. Враховуйте це і розраховуйте на себе. Як у випадку з ремонтом робіт, я вас попереджав, де побачили жовті знаки, будьте максимально уважні. Так і тут теж розраховуйте на себе, будьте максимально уважні, будемо сподіватися, що таких відповідальних перевізників вантажів буде дедалі більше. І самі підходьте до цього, звісно, з розумом. Не треба пхати, якщо вони не впихаються, не треба його вести, якщо вони ненадійно тримаються. Ще раз, ну, можливо, краще скористуватися там бусом якимсь, або доставкою, або вантажним таксі. Я не знаю, що ще додати. Повернемося, вантажівки, трактори, це зрозуміло. Ближче до вас повернемося. Щось кладете в багажник, закріпіть його, щоб воно там не літало. Щось вантажите, якісь мішки з цементом, у вас ремонт, чи там я не знаю з чим, з бараболею. Розподіліть його по салону, щоб не порушувати той баланс, центр ваги автомобіля. Закріпіть його, щоб воно по салону теж не літало. Воно при аварійному гальмуванні, маневруванні, навіть, можливо, ви знаєте, щось дрібне, навіть телефон є загроза для людини, куди він той телефон прилетить. Що вже казати, коли там ззаду у вас якийсь вантаж лежить. Що ще? Може, у вас якісь питання є? Давайте.
Та ні, нема, все окей.
У меня просто тесть, когда перегонял комбайн, полностью была машина сопровождения, и на спуске полицейские решили остановить комбайн. Это та техника, в которой практически, ну, тормоза они есть, но они не рассчитаны для, ну, вот такого. Там жесть была еще та.
Та теж в мене родич їхав, його на комбайні спинили не раз. Ну, перевіряють, бо знаєте, хто на тому комбайні їде. Хтось має ну, дозвіл, категорію на комбайн, там треба окремі категорії, а хтось не має. Ну, звісно, спиняють, перевіряють.
Нет, там именно был перегон комбайна от места покупки до своего пункта назначения. Жатка шла отдельно.
Так, їх розбирають, так.
И вот такой случай просто был.
Ну, може бути. Ну, добре, якщо питань нема, рухаємось далі. Питання виникнуть будь-які. Задавайте. Я тоді вам відкриваю наступний розділ, 23, буксирування та експлуатація транспортних составів, а ви відкриваєте собі сторінку 71. Так.